Попри застереження Анкари, Кіпр розпочав пробне буріння на острівному шельфі у пошуках родовищ газу та нафти. Американська компанія "Нобл Енерджі" вже пробурила свердловину глибиною вісімдесят метрів. Туреччина, що не визнає Республіки Кіпр, вважає дії грецьких кіприотів незаконними. Нікосія наразі не поспішає з офіційними заявами.
Η χαμηλή τόνη και η εμπιστευτικότητα είναι παράγοντες ιδιαίτερα σε αυτή την κρίσιμη κρίσιμη και σημαντική για τις προσπάθειές μας.
Уряд обґрунтує свою позицію та оголосить про початок буріння, коли вважатиме за потрібне. Виваженість і конфіденційність дуже потрібні в такий критичний момент, каже речник кіпрського уряду Крістос Крістофідіс. Роботи проводять на південному боці острова, однак Туреччина вважає, невизнана Республіка Північного Кіпру теж має право користуватися корисними копалинами шельфу.
Orada münhasır ekonomik sahasının sınırları belirlenmemiş bir yapıda ister İsrail'le isterse bir başka ülkeyle böyle bir çalışmanın yapılmış olması aslında provokatif bir çalışmadır.
Межі спеціальної економічної зони і досі не визначені, тож грецькі кіприоти не мають права діяти самостійно. Це провокація, заявив міністр енергетики Туреччини Танер Їлдіз. Анкара погрожує у відповідь розпочати бурові роботи на північному боці острова. Якщо потрібно, установки захищатимуть військові кораблі Туреччини. Прем'єр-міністр цієї країни не виключив, що геологічну розвідку можуть почати вже наступного тижня.